Ми вам покажемо цей фільм "Симон Петлюра", і якщо у вас будуть бажання з нами поспілкуватися, або якісь задати запитання, або покритикувати, або висловити свої побажання ще, ми будемо раді з вами якийсь час поспілкуватися після цього фільму. Наш слоган "Кохання змінює світ".
Петро Антоненко, засновник, тобто власник і редактор двох обласних газет «Світ-інфо», основна, яка виходить уже 11 років, і літературно-мистецька «Струна». Почати, мабуть, треба з наукового консультанта цього фільму. Це Станіслав Стемпень, поляк, у нього є й українське коріння, який добре знає українську мову, читає лекції в наших університетах. І він мені дав доручення, що шукати про Ольгу Більську. І коли я з цим зіткнувся ближче, я побачив, який хаос у публікаціях, в інтернеті. І головне, він мені дав завдання знайти, де і коли народилася Ольга Більська. Ну, абсолютно різні інформації. В Прилуках, Сотенне містечко ваша мала дівиця, Погребище випливло таке село. Дати різні називають, все різне. Ось Тетяна, директорка музею, не дасть збрехати мені. Абсолютно все різне. І давай я шукати. Нічого неможливо було ніде знайти. І раптом мені пощастило в обласному архіві знайти, щоб ви думали, повний фонд Прилуцької жіночої гімназії. Бо було відомо, що Ольга закінчила цю гімназію. І я подивився, там 115 справ. Їх більше як за 100 років ніхто не брав у руки, бо відмітки робляться. Я був перший, я перечитав всі 115 справ. Ніде в жодних документах не знайшлося все-таки дати народження. І я її шукаю й далі. Мені Станіслав каже, шукай, бо зовсім несподівано може щось з'ясуватися.
Підключайтеся, прилучани, підключайтеся до пошуків.
І, <laughs> да, прилучани, долучайтеся, дивіться ці фільми, я вас закликаю, вивчайте нашу історію, це я от до молоді звертаюся. От ви подивились, таких фільмів десятки студія зняла, прекрасних. І зараз вони їх показують по Чернігівщині. Ну, це окремий проєкт, про нього краще розкажуть керівники.
Дякую.
Дякую вам.
І от з паном Станіславом, який досліджує Петлюру, ми коли вперше познайомились десь через рік-два, ми якраз і подумали про те, що варто б зняти фільм про Петлюру. Ми це здійснили через 10 років, і він був у нас науковим консультантом. Так що дякую панові Петрові за те, що він нас познайомив з ним, і воно через багато років дає свої результати.
Дякувати вам, Галина Іванівна, за те, що ви робите неймовірну місію. Вони приблизно десь перегукуються з нашою місією, тому що ми не лише зберігаємо, не лише експонуємо, але ми і пропагуємо. Тобто ми несемо також просвітницьку місію.
Це дуже важливо, так.
Це вкрай важливо в нинішніх умовах, це вкрай важливо. Цей фільм я бачила вже декілька разів, навіть не знаю скільки разів, але кожного разу навертаються сльози. І зараз нині абсолютно важко говорити. Відчуття того, наскільки багато втрачено і наскільки було багато непізнаного. Скажімо так, музей за 2 роки, цього року дуже мало, але ми провели 11 сеансів такого відкритого кінопоказу під відкритим небом. Я зрозуміла, що ми будемо показувати з вашого дозволу, звичайно, з вашого погодження. От ці гри долі. І почнеться вона, мабуть, все-таки не з Симона Петлюри, а із Миколи Костомарова. Тому що, знову ж таки, гра долі, яка розгорталася, власне, тут, ось під Прилуками.
Так, в Дідівцях.
Микола Іванович Костомаров в Дідівцях.
В Дідівцях.
Завдяки ведучій, от я дивлюся, як вона передає емоційний стан того, про кого йде мова, як режисер бачить, де треба просто, вона йде і передає стан, де вона говорить.
Пропускаю всіх історій через себе. От, і відчувається, можливо, ще також з віком теж я сприймаю їх по-інакшому. Є такі історії, які, можливо, мені не відповідають. Ну, от, наприклад, жінки, які повністю присвячують себе чоловікові, та, от, генію. От тут, будь ласка, Ольга Більська, вона була присвячена абсолютно Петлюрі, а це теж тил наших героїв, сім'я і кохання.
Як вам це вдається? І ми не втомлені абсолютно, а багато інформації почули, побачили.
Ну,
Але от
Інформація, да,
фільм, да.
відчуття, знаєте, великого такого задоволення.
історичних подій беремо.
Стосовно цього фільму, ваше питання, звичайно, дуже багато інформації було, але от Галина казала, Наталка підтверджує це, що це ж не робиться отак от зразу, розумієте? Є намічені якісь герої, і потихеньку, в період, коли випадає цей час, потихеньку ми збираємо цю інформацію з різних джерел, з різних. Але навіть не збір матеріалу потім головна проблема. Головна проблема, як цей весь матеріал, інформацію зробити історією. Тому що основа кіно – це історія.
Пов'язані.
От. І тут фактично, якби у Петлюри не було тих загадочних таких історій, скажімо, як у Івана Мазепи, там, Миколи Лисенка чи ще. Він був фактично однолюбом. Що тут на цьому, хоч кохання, як ти кажеш, змінює світ, але бувають такі особистості, ну, наприклад,
Змінює світ.
Грушевський, Петлюра, <laughs> які так.
да. Бувають такі особистості, коли драматургію на цьому не збудуєш. Конфлікт між світоглядною позицією, позицією Винниченка і Петлюри. Ми потихеньку-потихеньку починаємо еволюціонувати в той бік, про який 100 років тому люди от думали і були переконані в цьому.
Так чи інакше вони закладали фундамент,
І це таке переконання було, ви розумієте? Я дивлюся, це все зрозуміло для них було.
якому треба нам зараз вчитися.
Що тут не зрозуміло? А нам треба було прожити 100 зайвих років, щоб, ну, нам, я кажу там, як спочатку цьому населенню, а потім уже нації.
Навіть коли ми говоримо про письменників, поетів, історичних діячів, ми все-таки їх і канонізуємо, і намагаємося в них відшукати усі відповіді на ті проблеми, які нас турбують, історичні якісь,
Та ні.
Ну-ну.
знайти теж відповіді на ті перипетії, які супроводжують історію України. От коли я дивилася, наприклад, цей фільм, романтична лінія, вона дійсно тут трошки виведена, ну так як мені здалося.
Це редактура не дала.
І є.
Я знайшов, за що зачепитися.
Ну
Вона не дала.
і все-таки ми тут більше дивимося на Петлюру як на історичного персонажа, на історичну постать. І в мене якась така суб'єктивна трошки всередині історія щодо його сприйняття. Бо все-таки те, що відбувалося в політиці тих часів і безпосередньо пов'язане із цими іменами, то це дійсно внутрішній такий клубок, такий собі теж своєрідний тераріум, який відбувався в українській політиці. У вас не було такого відчуття, коли ви робили фільм, що ви дещо романтизуєте, ну і дещо, ну скажімо так, оці гострі кути пригладжуєте?
Кожен герой бачив по-своєму і враховуючи ще плюс свої амбіції.
Можна хотіла.
Одну хвилинку. Я все-таки, це дуже важливе питання.
Режисер і сценарист.
Романтизація. Так, свідомо.
Давайте розділимо це питання на два. Стосовно самого проекту, романтизація наших героїв – це свідома романтизація. І ми йдемо весь задум цього проекту на романтизацію героїв, тому що вони наші герої.
Бо інакше суспільство, старший вік, вони не готові будуть прийняти їх насправді, якими вони були.
Ми робимо це для українців. Ми повинні усвідомити, це наші герої. І друге питання про складність ту, про яку ви говорите, і вона, оскільки ми знаємо багато чого, і вона є, це природне. Але це інші історії. Можливо, навіть не до цього проекту. Ну, ви дасте сказати молоді що-небудь, да.
Дівчата, вам
Фрагмент вам було найважче зняти?
Це фінал, останній оцей кадр, що Наталка говорить, да? Ми його знімали, я не міг з оператором, ми не могли визначити, де його знімати. І от ми шукали.
Над фортецею.
Берег Дніпра, щоб так вся Україна була. Ну, воно трошки не те. І там, і там, і там, і там шукали, і от ми опинилися в Кам'янці-Подільському. І раптом ми так, якось так от придумується, якось так вираховується. Я не знаю, як Арсену це прийшло в голову. Ну, от, а давай знімемо, каже, аж за фортецею. Думаємо, посеред поля теж. Ну ніякого ефекту немає. І раптом так виходимо, знаєте, а воно так ніби знизу. Ніби раз і виросло.
І фортеця вся як на долоні.
Україна, от просто Україна, вся історія. Ми стали обімліли, розумієте, Наталку в кадр, ти готова, не готова.
Я тільки хотіла казати, я кажу,
Да. А хто її там питає? Це її проблема. Тут Наталка зробила три геніальних дублі. Я сидів на монтажі.
Це є для звука, для оператора, для режисера, для актора і редактора.
Да, да. Ні, і по-акторськи, вони різні. І я сидів на монтажі і вибирав, і не міг отак от рішитися, чи цей дубль, чи цей.
Суд земний, суд присяжних виправдав Шварцбарда. Із судом небесним тут трохи інакше. А ще є суд пам'яті народної, пам'яті про героїв. І чим далі від тих подій, тим величнішими стають герої, тим славетнішими стають їх діяння в часи, у яких вони жили.